Розпочинається другий навчальний рік, крізь який українським школярам знову доведеться пройти в суворих реаліях воєнного часу. Сьогодні на шкільних подвір'ях міста не пролунали традиційні дзвоники. Майбутні випускники та їхні батьки поспішали з квітами не до своїх класів, а на центральну площу міста. Там вони помолились за Україну та вшанували пам'ять загиблих захисників.
І жив у мирі.
Ми всі розуміємо, що війна, ну, не можна веселитися. Ми маємо підтримати наших воїнів, вони нас захищають. Ну, звичайно, трошечки сумно, що не сталося так, як хотілося, але, звичайно, ми все розуміємо. Дуже хочеться, щоб війна закінчилася, і ми могли би гарно провести наш випускний, останній дзвоник. Я дуже сподіваюся на це.
Разом з благочинним Вараського благочиння та міста Вараш Віталієм Боднарем одинадцятикласники прочитали молитву за захисників, вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання та поклали квіту до меморіалу полеглих воїнів.
Емоції дуже змішані, тому що в нас зараз важкий період в нашій країні. Зазвичай 1 вересня – це як якесь свято, якийсь святковий настрій, але цього року це все по-іншому. Потрібно розуміти, що ми живемо в умовах війни, і нам потрібно розуміти, що там на передовій захищають нас наші воїни, і вони боронять нашу країну і наше життя.
З настановами та побажаннями до школярів звернувся міський голова Олександр Мензул. Він вкотре наголосив, що саме за освіченою та обізнаною молоддю майбутнє незалежної України. Тому навчання, розвиток та турбота про власну безпеку – це те, що наразі має бути у пріоритеті кожного випускника. Щемливим та хвилюючим цей день став і для батьків, адже їх дітям довелось ступити на поріг зрілості у складний та непередбачуваний час.
Важкий час. Ми розуміємо, що така зараз ситуація непроста, але діти мають знати, в якій країні вони живуть, що їм треба навчатися для того, щоб відбудовувати цю країну. І дуже добре, що зробили цей такий захід «Молитва за Україну».
На завершення одинадцятикласники вручили військовим, присутнім на заході, обереги, виготовлені власноруч. Діти переконані, що їх віра та підтримка надає захисникам впевненості та наснаги.
На мою думку, ця підтримка дуже потрібна нашим військовим. Вони розуміють, що тут є люди, яких вони захищають, і вони нас підтримують, ми їх підтримуємо, і ця підтримка дуже важлива.
Попри все, наші діти цьогоріч сядуть за парти і будуть навчатися. Захід, приурочений до початку навчального року, вкотре продемонстрував, якими мудрими, відповідальними та патріотично налаштованими зростають українські діти.
Саме такий захід, хай він трошки з присмаком гіркоти, але Діти наші мають усвідомлювати, що і молитва має величезну потужну силу, і те, що ми поряд з військовими маємо стояти, хай навіть і в тилу, але поряд з ними, і думками, і серцем, і душею, то це мають усвідомлювати наші діти. І вони це 100% усвідомлюють. Їхні емоції це підтверджують, що вони переживають, що вони душею з Україною і роблять все можливе, що можуть робити, приближаючи нашу перемогу.
Олена Блищик, Микола Мордас, телеканал «Енергоатом».